А наш ефір продовжується, і ми раді вітати нашу гостю, нашу другу ранкову гостю, яка завітала до нас сьогодні в студію. Доброго ранку.
Як ми вже й говорили, доброго ранку. Як ми вже й говорили, до нас в студію завітала Марина Кіяк, проректор навчально-виховної роботи Закарпатської академії мистецтв, заслужений працівник освіти України. І говорити ми будемо про «Срібний мольберт», всеукраїнський студентський конкурс з живопису. Доброго ранку вам ще раз.
Доброго ранку.
Розповідайте нам, що це за конкурс, які його критерії, хто може в ньому брати участь і взагалі які, хто до нас завітає.
Хто до нас завітає? Ну, ви, мабуть, знаєте, що на базі нашого закладу три роки поспіль проводилася Всеукраїнська студентська олімпіада. Це олімпіада, яка організована через Міністерство освіти. Потім була рік перерви, і минулого року в рамках святкування сімдесятиріччя нашого закладу, ювілею, ну, сто двадцять п'ять років від дня народження наших засновників, визріла потреба і визріла таке у нас ідея е, зробити творчий пленер для студентів, який би не був обмежений там особливими критеріями навчальними. І ми його провели минулої осені, теж в жовтні ми його провели за підтримки обласного управління культури. Було одинадцять закладів представлено, двадцять п'ять учасників, пленер був успішний і, звичайно, продовжувати захотілося. І в цьому році співорганізаторами стала Фундація розвитку закарпатського мистецтва, яка взяла на себе, звичайно, всі матеріальні видатки, величезну частину організаційних моментів, за що ми їм дуже вдячні і, мабуть, будуть вдячні всі учасники. Ну і тому змінилися і тривалість конкурсу, і критерії конкурсу. Конкурс всеукраїнський, в перспективі, можливо, стане міжнародним. Зголосилося цього року двадцять два навчальні заклади, в цілому буде сорок п'ять учасників, тринадцять регіонів України представлено. Вчора вже приїхали харківські студенти, херсонські, одеські, і от зараз реєструються всі решта, сьогодні заїдуть вже всі, буквально.
А молодь охоче бере участь в такого, в таких заходах? І взагалі, як, чому молода людина от, має взяти участь в такому, в такому заході, і які відкриваються, можливо, для неї якісь перспективи?
В конкурсі, так.
Ну, дивіться, на ці заходи ми розсилаємо буквально інформаційне повідомлення і запрошення через мережу інтернет, через мейли навчальних закладів. І нам присилають заявки без ніякого примушування, змушування, мабуть, хочуть, хочуть брати. Ну, на Закарпаття завжди охоче приїздять студенти, і, мабуть, ті, які були, вони передають інформацію наступним. І практично вже є заклади, які щороку беруть участь у будь-якому конкурсі, який ми тут проводимо.
А для студентів, по-перше, вони люблять фах, який вони обрали. Попрацювати на пленері для них завжди цікаво. Окрім того, спілкування, нові враження. Звичайно, що вони охоче приїздять.
Звідки виникла саме от назва «Срібний мольберт»?
Е, ну, звичайно, «Срібний мольберт» – це ідея наших співорганізаторів і, очевидно, по аналогії з «Срібною землею», як називають Закарпаття, виникла така назва.
Як проходитиме саме конкурс, чи буде поділятися він на якісь етапи, і взагалі як буде конкурсна програма розподілена от серед саме учасниками?
Конкурс досить тривалий, триденний, і кількість робіт три, які будуть виконувати учасники, і будуть визначатися переможці, бо це конкурс, у трьох номінаціях. Портрет будуть писати, в, нам надала люб'язно е, свою територію Артріум, по-моєму, називається Закарпатська обласна адміністрація. Там буде писатися портрет. Е, пейзажі два, урбаністичний в межах міста і за містом Невицькому.
Художники самі обирають собі місця, які вони бажають зобразити на полотні.
Сьогодні у них буде екскурсія для тих, які вперше в Ужгороді. Буде екскурсія по історичній частині міста Ужгорода, і вони будуть обирати собі місце самі. Ну, ви ж знаєте, в Ужгороді де не станеш, там всюди є що писати.
Поки буде проходити конкурс, у нас буде справді як в європейському місті. Йдеш вулицею, стоїть художник з мольбертом і щось там собі замальовує.
Ну, звичайно.
От, до речі, вчора ми говорили про те, що останнім часом досить рідко можна зустріти е, людину з мольбертом в місті десь, але навпаки, коли ти вже її зустрічаєш, то одразу, як вчора моя колега Іванка сказала про те, що вона навіть до якоїсь дівчини підійшла і так позаду е, почала цікавити, що ж саме е, вона малює, і, і, і от казала про те, що я не знаю, чи можна, можна дивитися під час того, як художник малює, чи не можна. Ми дійшли, зійшлися на думці, що художник, як і кожен митець, демонструє вже готову роботу, а під час роботи його краще не чіпати. Вікова, вікова категорія студентів, яка саме є? Наймолодші, найстарші серед студентів?
Е, ну, ми е, запросили студентів від другого до шостого курсу. Тобто це ті, які навчаються бакалаври, спеціалісти ще поки що і магістри. І наша команда теж представлена студентом другого курсу, студентом шостого курсу і четвертого курсу. Так,
А можете вже оголосити, хто ж складе список членів журі?
членів журі.
Так.
Журі цього року дуже представниче і дуже велике, тринадцять осіб. Голова журі Чебикін Андрій Володимирович, ну він завжди, без нього ми не проводимо жодного заходу, президент Академії мистецтв, академік, народний художник, лауреат премії Шевченка, багато титулів у нього, і ректор Національної академії образотворчого мистецтва. Він очолює журі. Буде багато художників, заслужених, лауреатів Шевченківської премії, знаних, буде, будуть мистецтвознавці Анатолій Криволап, Олександр Бабак, Петро Гулін, звичайно, наш Володимир Васильович Микита, Василь Юлійович Скакандій, народні художники, директори музеїв, Франциск Ерфан, Вікторія Манайло-Приходько, Людмила Андріївна Корж-Радько, вона заслужений художник і доцент, голова Національної спілки Борис Кузьма, здається, всіх назвала.
А чи відбуваються схожі конкурси?
Ну і, звичайно, ректор наш, як же ж без нього, Іван Іванович Небесний.
Е, А відбуваються ще схожі конкурси в інших містах України чи, можливо, за кордоном? Ви звідкись перейняли цей досвід? Чи...
Ну, цей, я ж говорила вам, що цей досвід, ну, були, були олімпіади, тепер їх уже немає, на жаль, але ну, от в цьому році була остання, здається. Були олімпіади, які започаткувало Міністерство освіти. Тепер може навчальний заклад е, е, започаткувати будь-який конкурс. Єдине, що має прописати положення, е, різні організаційні моменти і так далі, не обмежується. Подібні конкурси є, звичайно, ну, трошки іншого формату. От ми завжди беремо участь у конкурсі рисунку в Харківській академії дизайну і мистецтва. Він проходить масштабно, там і конференції в межах конкурсу, і конкурс рисунку, і конкурс готових дипломних робіт відбувається в той час. У Полтаві останнім часом проходив конкурс живопису, в Херсоні проходять конкурси. Ну, це, звичайно, в принципі, робота, яку звикли, як звикли працювати художники. Пленер і, відповідно, який завершується виставкою робіт або презентацією своїх робіт.
За якими критеріями будуть е, обиратися роботи, вони будуть критикуватися, чи є все-таки якісь положення, які обов'язково повинні бути в кожній роботі, чи все ж таки е, автор сам обирає, ну, ви, ви казали вже про урбаністичну, про заміську, чи повинні ще бути якісь критерії, які обов'язково він повинен зобразити?
Ну, критерії єдині. Критерії такі, які критерії в навчальних роботах. Е, мають бути показані знання кольорознавства, перспективи, композиції обов'язково, е, відповідно, розуміння формату, те, що вимагається від студентів, коли вони вчаться. А вже якою технікою працюють, яким матеріалом, ми їх не обмежуємо. Єдине, що формат у них однаковий і полотна ми їм даємо.
А взагалі для наших молодих художників є от якісь перспективи подальшого розвитку в Україні?
Що мається на увазі?
Ну, взагалі, от ем, е, більшість вони ж стараються вже працювати в, в комп'ютері, так? Тобто створювати не живі картини, а якісь там три де-моделі, моделювання, якесь там інтер'єр, графічний дизайн.
Графічний дизайн.
А от
Ну, це якщо мова йде про дизайнерів, то звичайно, але все одно вони вирізняються від інших дизайнерів, тому що зовсім інше, коли ти можеш створити щось руками, а потім обробити в комп'ютері. Це буде зовсім інше, як використовувати готові штампи. А живопис, я не думаю, що його повністю замінить фотографія або ще щось. Люди люблять працювати з фарбами, люблять Накладати їх на полотно, і не має значення, вони реалістично працюють чи працюють абстрактно. Головне, щоб ця картина радувала того, кому вона призначена, і створювала комфорт, я знаю, якщо по...
Принаймні, дуже б не хотілося, щоб такий вид мистецтва зник повністю з нашого життя.
Так, звичайно, що і не зникне він однозначно.
Е, мені цікаво почути від вас відповідь на таке питання. Останнім часом ми досить багато бачимо прикладів з того, що в багатьох містах нашої країни створюються так звані мурали, тобто е, написи на стінах, різноманітні картини, різноманітні, можливо, це якісь епізоди з життя. І в нас в місті так само з'явився нещодавно, от саме на боковій стіні Падіюну ось цей е, мурал. Як ви ставитесь от саме до такого мистецтва, до мистецтва урба- урбаністичного напрямку, мистецтва в межах міста і до тих, хто саме його створює?
У, у нас є студенти е, теж, які цікавляться саме от цим видом мистецтва, і вони навіть були учасниками от, е, цього розпису графіті, або інакше вони його називають. І у нас от студентська конференція проходить, була така тема. І студенти нам пояснювали, що є дикі надписи, неконтрольовані, а є надписи, які можна назвати або віднести до мистецтва. Тобто це коли йде попереднє ескізування, коли є відповідна тема, коли є відповідна підготовка, дозвіл, воно не псує фасади і так далі. Але взагалі ставляться по-різному. Одні вважають, що нічого псувати фасади, десь це навіть слугує окрасою. Все залежить від того, хто малює, як малює і яка тема.
От повертаючись саме до конкурсу, чи вже реєстрація повністю завершена, чи ще хтось має змогу долучитися саме е, до, до, до цього конкурсу?
Відповідно. Реєстрація тільки почалася. Вчора лише три е, міста приїхало по два заклади, тому що із Харкова два навчальні заклади, із Херсона, із Одеси. У нас різні вузи, не тільки мистецькі, а і технічних багато вузів, багато педагогічних вузів, де є факультети або кафедри мистецькі, дизайну, архітектури, образотворчого мистецтва. Сьогодні останні, здається, приїздять в дванадцять з чимось, як там поїзд приходить.
Тобто долучитися до конкурсу ще можуть всі бажаючі?
Ще можуть всі бажаючі.
Тоді так, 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 так.
А, маєте на увазі ті, які не, не послали заявки?
Вже ні, вже завершена реєстрація, вже списки складені.
Ні, ні, вже ні. Вже завершено, так. Ну, це пов'язано із проживанням, це пов'язано із місцем робочим, із засобами, якими вони будуть користуватися. Що тут.
А от, до речі, саме програма, ви казали про те, що буде проходити екскурсія для тих, хто вперше, аби вони могли роздивитися і нашу архітектуру, і місто, можливо, обрати собі саме те місто, місце, де вони будуть а, писати. Чи е, буде програма якась окрім того, е, окрім робочої, чи буде якесь дозвілля, чи буде взагалі щось, що буде просто е, знайомити студентів з інших міст саме з нашим Ужгородом?
Ну, сьогодні у них відносно вільний день, будемо говорити. Це день поселення, це день екскурсій, день знайомств і так далі. Вони, звичайно, сама робота, вона потребує часу. шість-вісім годин – це мінімум, який вони в день повинні використати, щоб зробити цю роботу. Вони ж один день тільки працюють над кожною номінацією. Але ввечері у них передбачені спільні вечері, передбачені відвідини наших музеїв, музею Манайла, художнього музею. От сьогодні вони будуть в художньому музеї, там ще триває обласна виставка, музею Микити, Ужгородського замку, звичайно, що передбачено.
Можна тільки уявити, наскільки дружня і така творча атмосфера буде в колективі усіх цих людей, які зібралися для того, щоб взяти участь в цьому конкурсі. Ми бажаємо всім конкурсантам перемоги, звичайно, переможе сильніший. А в мене ще таке найтворчіше.
Найт- найтворчіше, я би навіть так сказав.
У мене ще таке питання, а часто молодь якось от дивує корифеїв художнього мистецтва? Якісь нововведення, техніки, от щось особливе.
Техніки, можливо, можливо, щось таке.
Часто молодь таке знаходить? Чи вже насправді все, що могли придумати, вже придумали?
Ну, завжди є в групах, які працюють, завжди є студенти, які чимось дивують. Завжди. Один, два, декілька. Ну, по-перше, вони повинні показати фах, показати свою школу. В першу чергу, вони ж представляють заклад. Це не творчий конкурс, де ти сам від себе. Ти представляєш заклад. І, відповідно, відповідальність. І, але, тим не менше, завжди знаходяться, які от вирізняються із загальної маси.
Ми вам дякуємо за таку чудову ранкову розмову. Ми сподіваємося, що по завершенню ось саме цього конкурсу до нас завітають безпосередньо учасники і розкажуть, як насправді все проходило, які роботи були представлені і взагалі хто ж все ж таки чим здивував. Ну а для вас, шановні телеглядачі, ми нагадуємо, що в нашій студії була Марина Кіяк, проректор з навчально, з навчальної роботи Закарпатської академії мистецтв, заслужений працівник освіти України. І говорили ми про а, конкурс з живопису, який має назву «Срібний мольберт». Ми ж з вами не прощаємося, а обіцяємо вам, що за декілька хвилин ми до вас знову повернемося саме в цій студії.